Людмила Хмельницький. Які кошти має отримати сім'я загиблого воїна, який був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня? Шановна пані Людмила, орден за мужність – це українська державна нагорода, якою відзначають військовослужбовців, працівників військово-правоохоронних органів та інших за виявлену мужність та героїзм. Орден за мужність має першу, другу і третю ступень. Найвищим ступенем відзнаки є перша ступінь, а нагородження орденом проводиться послідовно, починаючи з третього ступеня. 1 січня 2023 року набув чинності закон про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян, який, зокрема, надає право кавалерам ордена за мужність отримувати щомісячні виплати. Щодо виплати грошової допомоги членам сімей, то вона передбачена лише членам сімей померлих або нагороджених посмертно кавалерів ордена за мужність усіх трьох ступенів. На жаль, виплати за нагородження орденом за мужність третього ступеня не передбачено.